Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Від імені командувача військ та особового складу оперативного командування «Схід» хочу привітати всіх, хто боронив та боронить українську землю від загарбників, хто незламно і мужньо стоїть на сторожі спокою та безпеки нашої країни і майбутніх поколінь українців. Вітаю вас зі святом – Днем захисника України!
Під час робочої поїздки до Дніпропетровської області президент України привітав учасників антитерористичної операції з Днем захисника України та вручив двадцять ордерів на нове житло родинам загиблих воїнів та офіцерам оперативного командування «Схід». Голова держави поіменно згадав пам'ять тих, хто вже ніколи не повернеться з війни. Однак пам'ять про їх подвиг буде жити у їх нащадках. Це капітан спецназу Кирило Андрієнко, командир зведеної розвідгрупи, котрий потрапив у засідку, вів рішучий бій з противником і загинув смертю хоробрих. Це командир танкового підрозділу капітан Олександр Лавренко, котрий брав участь у боях за Піски. Екіпаж його танку знищив два автобуси терористів та два міномети біля ворожого блокпосту. В одному з боїв танк капітана був підбитий. Поранений та обійнятий полум'ям, Олександр з гранатою у руці кинувся на ворога, підірвавши разом із собою ще декілька бойовиків. Це командир відділення сержант Іван Куденчук, котрий у районі Іловайська вів рішучий бій з противником, прикриваючи відхід товаришів ціною свого життя. Загинули смертю хоробрих прапорщик Микола Люшенко, старший прапорщик Сергій Манулов, старші лейтенанти Віталій Бахур та Андрій Руднєв, майори Яків Губа, Андрій Гладков та Дмитро Жуков. Вічна пам'ять героям.
Шановні родини українських героїв, шановні учасники антитерористичної операції і бойових дій, шановні військовослужбовці і ветерани військової служби. Перш за все, я хотів би привітати вас з Днем захисника України. Серце розривається, скільки Україна пережила за ці півтора роки. Але я впевнений, що це свято, свято, яке має бути на рівні Дня Незалежності, Різдва або Великодня.
Нове і старе одночасно. Нове, бо воно було запроваджено лише рік тому, в умовах, коли для мене було абсолютно неприйнятно святкування дня створення армії агресора. Дата, яка абсолютно ніяк не була зв'язана з Україною. І коли мені казали, що та ні, це вже в крові українців, українських чоловіків. двадцять третє февраля буде відмічатися роками. Я кажу ні. Ми створили своє справжнє українське свято, яке підходить, походить з давньої сивини. І чотирнадцятого жовтня Покрову Пресвятої Богородиці завжди відмічали як наше свято справжньої козацької слави. Бо ще січовики-запорожці відмічали його багато-багато сторіть. Відтоді не одне покоління захисників України, борців за її незалежність, за свободу, відзначало його як День козацької слави, як день власної звитяги. А корені його тут, на козацькій січеславській землі. На цій велиці, <clears throat> на цій великій ріці і островах і порогах, скритих нині під водами Дніпра. Такий потужний генетичний код цього свята просто не міг не спрацювати. І коли Московська орда поперла проти України, вона зустріла рішучий опір дніпропетровців. Так, півтора року тому Дніпропетровськ перетворився в прифронтову область і в прифронтове місце. І рішучими діями українських збройних сил хвиля сепаратизму розбилася об Дніпровську твердиню на східних її рубежах. Я впевнений, що якби Путін читав Яворницького, знав би, що ця земля, що це за земля Україна, що значить справжній козацький дух, і ні за що б сюди б не сунувся. Тисячі мешканців Дніпропетровської області вирушили на фронт, на Донбас, щоб захистити країну від російської агресії і озброєних Росією бойовиків. Тому найбільшою мірою свято чотирнадцятого жовтня буде асоціюватися з вами, дорогі мої, справжніми українськими героями, з родинами українських героїв, з учасниками АТО і учасниками бойових дій.
Це свято буде асоціюватися з теперішніми Збройними силами України, Національною гвардією, добровольцями, волонтерами. Бо вся країна стала волонтером. Це свято всіх, хто любить Україну, хто тілом, серцем і душею відчув свою відповідальність і причетність до оборони вітчизни від російських агресорів, від окупантів, від найманців. Перш ніж ми перейдемо до урочистої частини, ми просто зобов'язані згадати про подвиги і про людей, якими пишається українська нація. Обов'язок держави віддати належне нашим мужнім воїнам за їхній героїзм і відвагу. Сьогодні в числі новоселів не лише родини, які втратили своїх синів, батьків та чоловіків, але й ті, які продовжують йти бойовим шляхом. Ми надзвичайно пишаємося вами, достойними синами українського народу. І хотів би я висловити подяку і президенту Федерації футболу України Андрію Павелку, славному дніпропетровцю, який нарешті прийняв рішення і ініціював, організував придбання і передачу двадцяти квартир Міністерству оборони. Я впевнений в тому, що цьому прикладу мають наслідувати інші.
Мужа не стало, муж погиб в зоне АТО, выр- выходя с Иловайского котла зеленым коридором. Вот, но квартира нам д- досталась, вот, наследнику, сыну. Двухкомнатная квартира, знаем, на проспекте Мира. Майор Губа Яков Николаевич, э, на момент гибели было двадцать девять лет. Э, Вот. Начиналось все с Полтавского военного института связи. Вот. Потом мы э, работали, э, жили в военном городке Черкасское. Ну, а потом перешел сюда, перевелся вот, по долгу службы. Вот. Узнали мы тридцать первого числа. И то мы узнали о том, что просто э, разбили колонну. А, Жив, мертв мы не знали. Мы долго искали, потому что были сведения, что он в плену. Э, Офицерский корпус, э, в частности, с Рубаном занимались, помогали нам, искали. Вот. Но потом оп- в декабре месяце пришла экспертиза Д Н К о том, что полное совпадение и по маме, и по сыну. девяносто девять и девять десятых процента о том, что он погиб. Он сгорел вместе с двумя солдатиками в Б Т Р.
Б Т Р сгорел полностью.
Вы знаете, узнали, наверное, только неделю назад, совершенно недавно. Эмоции самые приятные. Когда всю жизнь по чужим квартирам, то ничего лучше, чем свое, просто быть не может. Конечно, с одной стороны удивились, потому что не ожидали, ничего не предвиделось, поэтому очень удивились. И несмотря на то, что это служебное, мы все равно счастливы, потому что это свое, наше.
На Дніпропетровщині воїни механізованих підрозділів окремої механізованої бригади підвищують майстерність під час практичних занять з тактично-спеціальної підготовки, яку проводять досвідчені офіцери управління бойової підготовки оперативного командування «Схід». Механізовані підрозділи відпрацьовують навчально-бойові завдання в складі відділень та взводів. Зокрема, відпрацьовується посадка десанту до бойових машин піхоти, вихід на визначений рубіж, розгортання в бойовий порядок, висадка десанта та ведення загальновійськового бою. Під час таких занять командири відділень та взводів вдосконалюють навички керування діями своїх підрозділів та управляти вогнем відділень і взводів під час виконання завдань. Слід відзначити, що близько сімдесят відсотків особового складу механізованого з'єднання має бойовий досвід, здобутий під час виконання завдань із захисту батьківщини в зоні проведення антитерористичної операції.
На даний час бригада займається бойовим злагодженням. На сьогоднішній день розпочалося злагодження взводів. Основну увагу приділяється тактичній підготовці, вогневій підготовці, тактичній медицині, яка включає все під одною егідою, це тактичне заняття, яке розподілено на деякі етапи. Потім буде злагодження рот, ротне тактичне навчання з бойовою стрільбою. І на даному місці закінчиться все злагодженням батальйонів, з проведенням батальйонних тактичних навчань, в подальшому пересування комбінованим способом і злагодження бригади закінчиться бригадними тактичними навчаннями з бойовою стрільбою. В повному складі всі батальйони, всі підрозділи забезпечення, бойового, технічного, тилового, медичного забезпечення. На цьому фоні управління бригади буде здійснюватися, уч-, участвувати в командно-штабних навчаннях, і потім весь замисел, який буде розроблений на картах, це буде в практику вжито підрозділами бригади на загальному тактичному фоні. Бригада готується для убуття в зону АТО, тому особлива увага приділяється основним аспектам – це тактична підготовка, пересування на полі бою, от, Надання першої медичної допомоги, взаємодопомоги, тобто ж тактична медицина, інженерне обладнання вогневих позицій, укриття для особового складу, а також відновлення озброєння та ремонт техніки.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.